Нашою українською стравою, борщем, звичайно, салом, я думаю, там такого не завжди є, <laughs> таке верніше. І нагодувати всіх, дати їм тепло, любов, ну, допустим, те, що мама би кожна би дала для свого сина. Так само би і я долучилася б до цього і допомогла би.
Шпундра – це йде українська страва, вона ще в Енеїді є прописана там, і це ж м'ясо з буряком. Ну, таке приготовлено, да, воно цікаво. Ну, дуже старовинна. І верещака – це також реберця, ем, свині, свинячі реберця під певним соусом.
Певне, пироги з яблуками. Пироги, тому що це Україна і аромати, та піч, Україна, затишок, а яблука, тому що я вважаю, що це чисто українські сади, і без цього теж наша історія неможлива.
Напевно, борщем салом. Я думаю, в принципі, можу зготувати, якщо їм потрібно все, що хоче, якщо ми переможемо.
Чесно, я, напевно, сінабони. Це такі, як е, рулети з корицею і зверху такий трошки кисло-солодкий, як сироп, щось таке.
Круто. А чому саме цю страву?
Ем, бо зараз ми з мамою дуже часто її готуємо, і вона мені дуже подобається.
Борщ.
Борщ.
Домашній борщ. Я думаю, рецепт плюс-мінус у всіх однаковий, просто якщо ти його готуєш з душою та любов'ю, він вже зовсім інший.
Звісно, український борщ, вареники <laughs> і так далі. Ну, те, що ми любимо насправді, ну, це страви номер один <laughs> України.
Напевно, варенички з картопелькою, тако в сметанці, потім таку чарочку горілочки з українським сальцем, і все просто було божественно. Мені здається, вони би <laughs> повернулись додому скоріше.
Щось гаряче, багато м'яса, аби вони були ще сильнішими, ще міцнішими і далі продовжували обороняти нашу країну, але вже тут вдома, сидячи і біля серця тут.